Нашого славного режисера Юрія Іллєнка, што выховав такых патріотів сынів, як Пилип і Андрійко. Я завжди читаю «Во свободу», де перше місце надається Андрійкові. І він у депутатах. На нього така надія, што він відстоює інтересы України, будівництва України, што то справді тій людині можна вірити. Бо якбы не было такых, як Андрій, Пилип і його послідовники, то не было б Параджановых, <laughs> не мали бы сьме такых фільмів, як «Тіні забутих предків». Ну, айбо в мене прагнення, щоб і Івана Михайловича згадували як безпосереднього учасника сценарія, щоб він дійсно писав сценарій з Параджановим. І він перший оцінив роботу нашого художника Манайла. Бо чому Манайла быв у опалі? Бо то за радянськых часів релігія то была опіум. <laughs> Опіум. Та, а він, бідный, голодовав. Та заробляв у театрі нашому, писав декорації Манайло. Ну, а потім його Іван Михайлович повів до нього додому, та Параджанов каже: «Вы не знаєте, кого вы маєте», каже. Так высоко оцінив. І Іван Михайлович завжди гордився тим, што він выходив у тот музей, щоб де є Манайла музей. То Чендей зробив, велику участь у нього зробив.
Файно, вам так не тяжко сидіти, вам так?
Што?
Не тяжко вам сидіти?
Ні, ні, я відпочивав, знаєте, ну.
Ну, файно, дякую вам. Дякую. То я передам.